Починається справжній рок-н-рол. Антидронова пушка. Ефективно псує роботу шахідів, дронів та іншого летючого заліза. Лови третю місію. Умови ті ж. Виконуй мої завдання протягом трьох тижнів. Частина коштів йде на збір. Тобі призи. Хочеш постріляти?
Поєдинок «Металіст Чорноморець», який за обопільною згодою сторін відбувався в Одесі. Ось таке рішення ухвалили представники обох клубів. Ну і як наслідок гра відбувалася саме на стадіоні Чорноморець. Тож пролунав стартовий свисток. Одесити розпочали набагато активніше. Хороший момент виник у Демченко. Він класно вірвався у вільну зону. Ось тут намагався пробити по воротах Єрмолова, але його удар було заблоковано. Ну і розчарування на обличчі вісімнадцятого номера одеської команди. От на повторі дивимося, як він класно п'ятою собі прокинув на хід, але от з завершенням трошки не склалося. Далі продовжували одесити атакувати. Артур Авагімян, його передача у пошуках Алефіренка. Даниїл пробив, але інший Даниїл Єрмолов правильно обрав позицію і врятував Металіст у цьому епізоді. Своєчасна передача від Авагімяна, ну і удар від Алефіренка, який вдалося відбити Єрмолову. Тут ще одна небезпечна атака Чорноморця, але у цьому епізоді Алефіренко вже був у положенні поза грою, про що і сигналізував, сигналізував лайнсмен. Знову ж таки, атака вже правим флангом від одеситів. Простріл небезпечний, дуже хороший, але не вдалося нікому замкнути. Далі Алефіренко підхопив, скинув назад на Демченка. Удари з середньої дистанції, дуже хороший, дуже потужний, але трохи зависоко полетів м'яч. Ну і далі вже Єрмолов взяв таку невеличку паузу. Одна за одною справді сипалися атаки одеської команди. Ось тут Максим Брагаров взяв на себе, пройшов кількох суперників, скинув назад на Демченка, той відкинув, відкинув на Алефіренка. Обвідний удар від дев'ятнадцятого номера одеситів, але не точно. Тут дуже здорово пройшов Ілля Путря, капітан одеської команди, обігрався в стіночку із Авагімяном. Подача далі, Єрмолов грає не зовсім впевнено. Кузик на підхопленні, видивляється партнерів. Один проти трьох взяв на, взяв на себе, але Мизюк дуже здорово підчистив у цьому епізоді і вибив м'яч на кутовий. Подача із кутового, удар по воротах відбувається від Штогріна, але м'яч летить дуже і дуже неточно. Васильєв, його класна, розкішна просто передача на хід, ну і завершення від Ореста Кузика, але, знову ж таки, дуже правильно обрав позицію Єрмолов, правильно вийшов з воріт і заблокував ось цей удар. Другим темпом вже намагалися атакувати одесити, але ось тут гостроти такої не було. Моменти другого тайму.
Алефіренко. Алефіренко на фланзі, один в один проходить одразу двох суперників, класно скидає на партнера. Демченко підлаштовує під праву, пробиває з відскоком від газону, достатньо небезпечний удар, але м'яч летить зовсім поруч із дальньою стійкою. Кузик, він здорово переводить на протилежний фланг. Тут знову ж таки Олександр Демченко скидає далі на Іллю Путрю. Путря видивляється партнерів, дивиться, заграє Алефіренка, той в дотик класно п'ятою скидає, але удари з правою під м'яч, і як наслідок той летить повз ворота, летить набагато вище. Ще раз у повторі дивимося цей епізод. Елегантно Алефіренко класно залишав цей м'яч під удар для е, якраз дев'ятого номера одеситів, але не вдалося забити у цьому епізоді. Закидання на Ореста Кузика, той втікає, той один в один проти Мизюка, намагається розхитати суперника і пробиває повз ближній кут. Ну тут насправді Єрмолов контролював траєкторію польоту м'яча і ось такої особливої небезпеки не було. А Авагімян дуже здорово розігнав атаку Артура Авагімян, ось тут змістився ближче до центру, пробивав з дальньої дистанції, ну з такої, напевно, середньої дистанції, емоції Артура Авагімяна, але м'яч пройшов повз ворота. Ще раз на повторі дивимося ось цей удар від Артура Авагімяна. Ще одна атака одеського Чорноморця. Путря. Путря бере на себе, класно прокидає повз Дігтяря, прострілює, але ось тут ногами Єрмолов відбиває, реагує на цю передачу. Вже очікував партнер, що до нього дійде м'яч, але ось тут дуже здорово відпрацював якраз воротар харківського металіста Даниїл Єрмолов. Індивідуальна майстерність від Путрі. Ще раз і ще раз можемо насолоджуватися його діями, ну і діями вже безпосередньо Єрмолова. Контратаки намагався іноді вибігати металіст, але не завжди це виходило. Тут перехоплення, Кузик знову ж таки під праву, але скидає партнеру, а Авагімян бере знову ж таки на себе, викручує у дальній, і тут теж не вистачило точності, теж зовсім трошки е, м'яч пройшов е, повз ворота. Ну а далі е, перший забитий м'яч одеситів, е, подача із кутового, яку завершив точним ударом Дмитро Юсов. Юсов, який заявився на заміну у другому таймі. От через дивимося подача, кілька футболістів проскочили повз м'яч, ну і Дмитро Юсов так трошки, е, трошки зачепив ось цей м'яч, і той полетів якраз у ворота Даниїла Єрмолова. Єрмолов вже не встигав реагувати по цьому епізоду і ніяк не міг врятувати свою команду. Ну, зовсім невеличкий дотик, але цього вистачило для того, аби м'яч опинився у сітці воріт. Ну і емоції, радість від Дмитра Юсова.
Чорноморець продовжував атакувати, знову ж таки відзначаємо підключення від Путрі, він класно е, зміщувався всередину і ось тут з лівої вже намагався поцілити у дев'ятку, дуже довго вицілював ось цей удар Ілля Путря, підлаштовувався, але м'яч прийшов повз е, дев'ятку воріт Єрмолова. Гай Хадіда, футболіст, який з'явився на заміну, він тут за Авагімяном е, обігрався, удар Артура, його відбиває Єрмолов, але відбиває прямо на Дмитра Юсова, який робить дубль у цьому матчі. два нуль на користь одеського Чорноморця. Ну і далі вже вітання від Хадіди, від інших партнерів. Ну і е, реакція Григорчука. Ну, зрозуміло, що він задоволений, як увійшли у цю гру футболісти, які з'явилися безпосередньо на заміну. Ще раз дивимося ось цю атаку одеситів. Авагімян, його спроба, Єрмолов відбиває, розпач Артура, і далі він вже побачив, як м'яч опинився у сітці воріт Металіста. Хороший потужний удар, але все-таки міг дотягнутися Єрмолов, ну і добивання далі, яке вже стало результативним. Продовжував атакувати Чорноморець, команда не зупинялася, Штогрін, його простріл і Хадіда в дотик прекрасно завершує цю атаку. три нуль, три нуль результат, який е, здебільшого якраз і зробили ті футболісти, які з'явилися на полі у другому таймі. Дубль Юсова, гол Хадіди. Ще раз дивимося у повторі цей епізод. Прекрасна передача. І далі вже підчатував ось цей відскок якраз Гай Хадіда. Ще раз дивимося на всю атаку. Діагональна передача на Штогріна. Той протягнув, подивився, прострілив і далі вже Хадіда завершив ось цю атаку ударом. Ще раз дивимося на простріл, ну і остання вирішальна дія від десятого номера одеської команди. Тож у підсумку три нуль одеський Чорноморець виграє у заключному тридцятому турі чемпіонату України в матчі проти харківського Металіста.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.